Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. О, щось тут ладять, бачу. Щось копають. Дивіться, яка в нас погода. Дощик падає. Але на дворі тепло, дійсно тепло, тепле повітря. Літо, слава Богу. Просто дощик. Я скажу вам, що це там такі. Я скажу, що і дощик теж треба. Звичайно, що він треба, щоб росли рослини. Що треба, коротше, щоб був врожай. То так, куди я їду? Їду я вже сьогодні в лікарню. Я вже туди як не знаю, як приписалась. Таке <laughs> відчуття. Ой, але надіюсь, що сьогодні вже останній раз, бо мені казали, що будуть бачити по моїй нозі, але більшість, що сьогодні останній раз. Я вже вдома. Все ж таки мені треба ще останній раз прийти. Ногою я можу ходити, вона мені не болить, все роблю, але як вона буває мені розминає, то є ще там такі, що навіть дуже буває болить. Чи там ще зажати таке, чи що. Ну, вона сказала ще прийти. Єфрем був зі мною. Дьо, золотко. Він сьогодні такий був добрий, послушний. Мені сьогодні не було на кого залишити його. І я взяла його з собою. Він собі сидів, дивився на стільчику, дивився, як мами роблять, як мама робить. Я дуже здивована, тому що один раз якось я його брала, то ну, такий трошки не хотів там сидіти, хотів на руках. А це він спав довго і потім проснувся і ще такенький був. Ну, коротше, добрий. Що сьогодні? Я сьогодні буду їхати до моїх старших хлопчиків, синочків у школу на пікнік. Да, синка? <laughs> Мені треба якось до 2 встигнути, в Якова на 11:20, щось таке. І до 12, а в Тимофія на 12:08. І, ну, це буде там пікнік, брати покривальця. Знаєте, як в дитинстві пікнік. І вони дуже просили, хотіли, щоб я приїхала. Напевно, я все ж таки поїду, хай. Мені здається, я пам'ятаю, колись і я хотіла, щоб мама там щось у школу, чи що, щоб вона прийшла, побачила. То вони це запам'ятають. Поїду, можливо, що мені вдасться вам показати. Я вже приїхала, дивіться, сидять вони так на природі. І йому дали таку корону, його в серпні день народження, але вже ж тоді не святкують в школі, канікули якраз. То його сьогодні вітали тебе, Яків? Да, о, то класно. Що?
Будуть так пісню включати.
Пісню будуть включати, да? А ти радий, що мама приїхала? Да. Вгадайте, з ким?
Підемо туди.
Дивіться, вже мені вдів.
Видите, схватил.
Єфрем.
Видите?
Сидимо так. Єфрем.
Видите? Хот-доги, і чипси, і
Це давали їм на обід тут такі мисочки.
кавун.
І кавун, так. Я бачила, там можна брати було і салат. А чого ти таке не брав? Бракли можна брати. М?
Я візьму і кавуна з собою.
М.
Окей? Так.
Так. Все. Нам дозволили ще піти на цю таку площадочку, їх виводять. Ще є великий двір, це менший. Різні качелі там з'їжджати, гойдалки. Помаленьку, Єфремчик. Ось так. То я прийшла, як і це ж хоче мені піти, все показати. Такі ради. Ідем, ідем. Ходи до Якова, Єфремчик, ідеш? Ходи сюди, Єфрем.
Там все. Ходи.
Що там погойдались? Ходи, покажеш, ходи. Все, Єфремчик? Що там таке? Ой, яке ж цікаве. Вау! І потім знов перевертать, Борино. Залипаюче таке відео. Угу. <laughs> Братики. Давай, мама тобі переверне, давай.
Мам,
Вау!
ходи, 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 мам.
Що ж це? Давай. Вау! <laughs>
Ходи сюда, залазь. Залазь сюда.
Ой,
Залазь. Сюда, стой.
привіт!
Нам туда.
Тут скарби шукать, да? Чи що це? Такі карти.
Ну, це така ігра.
<laughs> Це ж я мусила ж заходити геть сюди ж. Ну, зато діти щасливі. Да, і Єфрем побавився. Знову <laughs> ми прийшли на це місце, вже я Якова завела. Провела, ну вже їм час був іти в клас. А в нас Єфрем чекає знов вже Тимофійка, там бере він обід і будемо сидіти. Заслала і будемо вже з другим сидіти. <laughs> Показуй, що ти взяв. Я вам скажу, там було на вибір і брокколі, всяке різне таке, але ж вони вибирають таке.
Мороженое якесь.
А що ще можна брати? Було салат, я бачила, да?
Салат? Ага.
А яка там вармішель чи картопля була? Ні, а що ще ж було таке?
Только хот-дог.
А, угу.
Ей, Ефрем!
Тимофійко. Граються. Їх так само можна сюди прийти. Поїли і вони граються. Пішли в пісочок. Єфрем уже хоче спати, вже його плачі були. Ледве заспокоїла. То Тимофій пішов з ним на пісочок гратися. Раденький. Тимофій був дуже задоволений. Він як побачив мене в вікні там в класі. Його клас напроти площадки. Як він стрибав, який він був радий, як побачив мене. Тому я дуже рада, що я змогла приїхати. Все, провела я й Тимофія до класу, хотів, що Яків, що Тимофій, щоб я їх забрала вже додому. Але все ж таки хай будуть у школі. Залишилось 3 дня і їх вже починаються канікули. Хай вже доучаться, тому що покажи один раз, що ти послухала там чи забрала. В них все добре, то хай учаться, навчаються в школі. Буває, що й забирала, якщо мені там треба. А так, їдемо з Єфремом додому, вже він хоче спати, вже почав там плакати, такий він. Ну, вже дитина хоче спати. Знаєте, як вони вже роблять. Так, ось так день проходить мій. Хочу показати, чим я займалася. Поприводила в порядок знов терасу, тому що хлопці дуже граються і інколи нароблюють. Там ще той мішочок треба прибрати. Зробила перестановку, занесла ту штуку в хату назад і залишила ось цей столик і це крісло таке, і все. Так тераса виглядає набагато більше. А це Єфремчиковий подарунок дуже класно грається. Рома його навіть в цьому і возить. То я сюди поставила. Ось. Квіти сюди переставляю, тому що сонце дуже пече, і вони обгоряють навіть. То так. І зараз бігом ще готую вечерю. На вечерю макарони, спагеті і смажаться котлетки. Захотіла ось такої форми продовгуватої. Пам'ятаєте, як колись в школі давали? Чомусь захотілося, не знаю. Завжди кругленькі маленькі робила. Вже Єфрем чекає. Ще я сьогодні возила, з Оксаною їздила, точніше, вона вчиться, навчається, їздить. Та я ввечері з нею поїздила трохи.
Вчимося зараз добре, щоб вона могла перестроюватися з полоси на полосу. Це дуже важливо, ну, коли ти їдеш. Я не вірю, що я вже її вчу. Мене вже, слава Богу, пройшов рік, як я здала, як я вже їздю. У мене вже один рік мого стажу, <laughs> уявляєте? Ну, але я думаю, рік за роком це дуже міняє життя. Це дуже класно, коли ти можеш їздити. Кажу, хай ну ж ти здаси, ти побачиш, ти каже, тебе свобода своя буде. Ти не будеш ні від кого залежати, навіть не від мене. Тому що якщо буває в її вихідний, і вона просить мене кудись там, завези туди, давай поїдемо туди. А так, захотіла, сіла, поїхала. Це набагато краще. Тому хто ще сумнівається, якщо у вас є можливість навчатися і здавати, не тратьте. Не тратьте дарма часу, вчіться чим швидше. Ви побачите, ваше життя поміняється настільки в кращу сторону. То так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.